Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав. Мене звати Макс, і сьогодні ми продовжуємо грати з вами в чудову гру Ахілс. Минулого разу ми з вами вбили трьох братів трьох братів Фобоса. І зараз нам треба його вже шукати. Але Аракул не знає, як це зробити. І Гефест сказав, що нам допоможе, якщо ми вб'ємо якусь тварину. Але де ця тварина знаходиться, Гефец теж не знає. І ми зараз повинні знайти е, якісь докази, що де знаходиться ця істота. Нам бігти дуже далеко, тому ми зараз. До ТПшечки і на завдання. Maybe she could point me to a hunter. I need to find her. О, дивіться, пам'ятаєте, ми вам допомогли там жіночці, і він каже, Хіліць каже, що зараз ми до неї підійдемо, і вона нам повинна допомогти знайти мисливця, який знає якісь новини про цю істоту. Так, але де нам її шукати? Тут же питаннячки. Давайте, виходьте, виходьте сюди.

But I'm afraid you're too late. How come? People say that a great beast attacked the village. A few defenders faced it. На село напав а можливо, це те, що ми шукаємо. It must have been some miracle. I need to try and find him. Thanks for the information. Take care. If you believe the rumors, that beast is a true monstrosity. Okay. Твої красма там ще не були. Підемо у розвідку, Та да тебе не трону, йди звідси, лубкиці. A shrine Shrine good, we have one skill Malacca The traces suggest something huge run through here I need to assess the situation and find the hunter

I need to hunt down a beast whose claws are tougher than iron. Supposedly it's prowling the area. I saw it running through the locals and charging through the village. These madmen in black robes must have started it. Until now I thought these creatures existed only in fairy tales. But my eyes did not the chimera. Check if anyone in the village managed to survive and bring these people to me. Meanwhile. Тепер мені треба допомогти йому, щоб він допоміг нам знайти цю хіміру. Піпец. Так, записуємося в Україн. Навичок у нас все одно немає. І куди нам бігти? А, да тут недалеко. чому воно все почервоніло, невідомо. Мені треба оцей дім. Так, тут нікого немає, тепер треба і інший дім буде. Хлопці вас багато. Ля ще кидаються. З'їли? Щось ми тут маємо. О! Так, схолося тут небезпечно. І що далі? Врятувати мешканців. Ага, ось три точки. От наш. Good, Безкоштовний поінт, це завжди добре. О oh, мулучників вже взагалі шотаємо. А чого ми не можемо врятувати? А, бо тут у нас куча окей. І короля треба вбити. Супречно. Так, тепер можна? Тепер можна. Один є. Сундучки і сундучки. 20 монет. Не дуже багатий чел був. ви тут робите? Ти не наштовхайся тут, понял? Лю. А то, тут диви, розштовхалися. Так, підвал. Підвал треба спускатися чи ні? Поки не зрозуміло. Напевно, так. А тут ці чорні, блін. Це горить, так прикольно. Мені подобається як воно горить, да? Ось! Та що ти кажеш, не підходь? Тут зараз все рухне, блін. Зараз все рухне, а вони не підходь, не підходь. Треба вшиватися звідси швидше. Залишилося ще один. снова бы давай ты выходи не выпадаю вот ну, так быстрейше было Це знов залагало, да? походу так. Окей Давай, все в мату звідси. I find any more Time to to а далеко до цього Лісандра не дурне. Зараз так ну, побіжимо. Та. Мазила. Ой-ой-ой, скільки вас тут. Не хочу на вас витрачати час. Ля гониться, гониться, давай. Ну йди сюди. І ти. Все, пока. I'm afraid the rest are dead. You did what you could, these people and I. We won't forget your people said that the Chimera tried to hide in a cave, in not far from here. He made a Shobos of Pacheri. to lure it out. Take this bundle. It's fresh lamb coated in pork fat. An aroma like that will surely lure that beast out of the deepest of depths. Thanks for the help. Barana, It should be a bit safer, All right, we'll do that. Так не side. Ну, поїхали за хемерою за цією. Тут вроді не дуже далеченько. А що ти тут стоїш? you seem like you need help actually i do it seems like i lost my car's wheels somewhere along the way what are you carrying my father's corpse the poor man died a couple of days ago after a long sickness the wheel must have fallen off somewhere of i'm not i can't leave the body unattended i'll take a look around for him no for you and to Фіх його знає, де це колесо шукати. Якщо десь знайду, то я принесу. Якщо ні, то до побачення, телебачення. It's been a while since I've seen a shrine. Як це давно не бачив? Вот, шрайн. Записатись. Одна навичка є. Це добре. Давай. Anywhere. I think that's the spot. I can feel the stench of mold and mask. Time to set up the bait. Preferably somewhere in the middle of the camp Приманочку поклали. Ух ты. переможить Хімеру. Ніфіга собі! О, так, зараз ізі. Іди сюди. Що ти там поливаєш, вогнем, я з іншого боку. Ты падла плюєцы ще, Підходь, давай сюди. Ні, не, не попав. Ну, прыгай, Що ти очкуєш? Та не очкуй. Йди сюди, иди, хвостом падла ого, напевно, ти зараз здохнеш. Я ж тебе добив! Я ж тебе добив! Новий шит Шкі... шкіра химери. Давай подивимось, що він себе представляє. О, міфічний! Ніфіга собі! Забираємо. Прям нойз. Может, нічого тут у нас теж такого цього. А ще у нас тут є новий амулет. Збільшує шкоду від сильної атаки. А, Ні, це нам не треба. Ну бо Збільшує регенерацію здоров'я. Ми в основному б'ємо тільки швидкою атакою. Так що нам це не треба. А от по навичкам тут цікаво. А, ось диви, оце те, що було у м, червоне коло таке. Оце воно. Це нам не треба. Кинути фантомну копію вашої зброї у ворога. Ну, я думаю, що це все одно буде краще. Це прям топчик. Що у нас тут ще новенького? Новенька одежа? О, диви, який, шолом гектора. Давай його вдягнемо, мені подобається. І бронь, да, Гектора вдягнемо? Непогано. Але ми чомусь не виглядаємо так. Странно. Ой, а куди нам аж бігти, йо майо! Зараз ми тепер швиденько клац клац Так, цікаво, я ж вдяг це. Це да, це да. А це чомусь не вдягається. Зовнішній вигляд не змінюється. Ну, добре. Так, навички дві. Що там нам базариш?

Deep inside I believed he would cope with this loss. While you were out, I introduced Pitya to a small project I had on my mind. Give me these claws and wait a minute. That <inaudible> of of last weapon last weapon. Of but of admittedly, I got a bit rusty. To have a fighting chance against Phobos, you need armor worthy of the gods. Looks impressive.

On the other hand, if Hades hadn't taken him to his kingdom, perhaps I would have <inaudible> helped you. To go to the to go to the Why didn't you tell me about this sooner? And what was I supposed to tell you? That the lord of the world of the dead has taken my apprentice? Hades cares about his own kingdom, and he'll do anything to save it. Most of the gods are like that.

Продати речі. У нас же дуже багато всього. Якщо ми. Дивись, а якщо ми зробимо так, ми зайдемо у сумку. Так, перстень перстеньте. Це не то, це не то, це не то. Якщо ми, от, наприклад, пожертвуємо. Так, це дає нам гроші. Окей. У нас тут купа всього, що нам не потрібно. По факту. Дротики ми їми не користуємось. Петардами цими ми теж не користуємось. Зараз ми їх всі продамо. Я думаю, що нам повинно вистачити. На покращення наших шмоток. Так, а ну-ка, давай ще ми зайдемо в екіпірування. Е е е е е Тут теж ми можемо багато що продавати. Дивись. Голки ми залишимо на всякий випадок. Може нам колись захочеться пограти мечем. Оці всі синькі, оце все нам не треба. Окей. А що ти тепер скажеш нам? А, до речі. Я ж хочу виглядати. В обладунках Бога тепер бути. Уф. Дуже непогано. Дуже класно. А ну-ка. давай ка тепер ми спробуємо покращити. І ще. Ну, щит, я не знаю, треба його покращувати чи ні. А от зброю. Точно і це точно. Можливо, на щит треба. А, тут тут інші уламки. Найс. Це мені подобається. Що вона нам скаже? Біонтор між обох років я. Ти я знав, де йдеться. Ремократе, я треба бути цікаві. I'm certain that Phobos has prepared for your arrival. Thank you, Pythia, for everything. Take care. May the light never leave your heart, Achilles. Even in this darkest of hours. You give us hope to, find the path to the battlefield, so That's how I'll get to Phobos. That plane is somewhere beyond the village. I need to get there. It's <laughs> Друзі, якщо вам сподобалось, якщо ви хочете подивитися, як ми будемо іти до логова Фобоса, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. З вами був Макси, канал Краще виграв. До побачення.